Коник вдатний молодець, і веселий, і співучий і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкашував. І цілісінько є літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже все дарма, коли гульк аж в степ широкий. Суне злючая зима, коник плаче, серце мліє, кинув світ до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буній годуть. «Порятуй, Опізнився небораче, казав земляк йому, хто кохав життя ледаче, не перелегче тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник пташки, квіти, любе літечко, на те. Скочиш на траву шовкову, все співав, бито співав, на таку веселу мову муравей йому сказав Проспівав ти літо, Боже. Вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гоп.